Сьогодні про консилери і вже будемо конкретно наносити на обличчя. В порівнянні половинку я зроблю з консилером, а половинку без консилера. Тому що давайте розпочнемо. Я використовую як основний четверку, зараз я знайду ось четверку, а потім для антивікового макіяжу я додаю ще одиничку. Наношу по таким лініям. Саме четвертий тон, бо це тон загальний для моєї шкіри. І вивожу лінію сюди. Під очі, біля носика, сюди завела і сюди. Тепер на допомогу спонжик і поїхали його тушувати. Він такий дуже бархатистий, класний. Розподілила і вийшло в мене доглянути вже все обличчя. Я можу навіть тут його додати. Дивіться, вже помітна різниця. Тут є консилер, да? Тон 4, тут консилера нема. Бачите різницю? І зараз я додаю ще тон перший для антивікового макіяжу. В куточок глазика, під бровкою, по центру носика. Тут таку рисую. Ну, вийде, що вона буде з двох сторін. І обов'язково, бачите, губи в мене не нафарбовані, тому я роблю ще отак. Тоді буде як збільшення губ, коли я далі зроблю макіяж. Знову спонжиком я розтушую консилер. Може, тут і на губи попадає, але це теж гарно, тоді буде олівчик ходити по консилеру. Центр носика розтушувала. І тут обов'язково, щоб в мене був відкритий. Да? Лоб такий красивий тут. Обов'язково тоді буде відкрите око. І серединочці також потрібно, щоб було світленьке. Самим першим консилером світлим зроблено, тоді ваше око буде гарно виглядати. Дивіться, тут є консилери, тут консилерів немає. Тепер в мене вже і помадка на місці, тому що ви подивились так, для чого я наносила консилер біля контурів губ. І коли я помадками користуюся, я також додаю одиничку по центру, ви бачили в моїх попередніх відео, для того, щоб надати губам об'єму.
І я повністю зробила собі легкий такий макіяж і затонувала то, що мені не подобалось, надала свіжості і заодно догляд я розписувала, розказувала, що консилери Ersag, вони ще доглядові, тому що мають багатий склад, і це вже як подвійна насолода, і макіяж, і догляд в одному. Тому користуйтеся, кому потрібно, звертайтесь, все замовимо на сайті за вигідними цінами. Вам сподобається, бо це органічна косметика красунями.
І робить нас всіх